Грілка, чайник, кип'яток. Щоби зігріти хоч якось свого паралізованого чоловіка, пані Анжела використовує всі можливі засоби. Він каже, попри те, що постійно лежить біля батареї, від неї не гріється, бо та ледь тепла. Зі своєю бідою, розповідають, зверталися у всі профільні інстанції, поки ж зрушень ніяких, тож гріються як можуть.
Грілка, камін, тому що в квартирі все рівно, ну, немає, як, як в погребі, холодно. І ми включаємо камін постійно і грілкою гріюся. Тому що я не рухаюсь, мені холодно, мені потрібно, щоб тепло в квартирі було.
Холодно у квартирі подружжя Самчуків другий сезон. Від того навіть грибок на стіні з'явився.
Это все началось проблема с прошлого года. До этого ничего не было такого. Это ж всем дышим. Просто то, что я еще могу выйти на улицу походить, а муж это целый день лежит днем и ночью.
Дома тепло?
Холодно.
Холодно.
Даже очень холодно.
Дивіться, ми ходимо по під'їздах і е, збираємо письмове підтвердження того, що в нас у квартирах дійсно холодно.
З такими питаннями та актом в руках мешканка цього ж будинку Ірина Борболь обійшла квартири трьох під'їздів багатоповерхівки на Shyhevucha два. Більш як півсотні її сусідів підписалися в акті, стверджують, що і в їхніх квартирах холодно.
З двадцять першого жовтня у нас не було вже жодного дня нормально отопленої квартири. Тобто було допустиме маленьке, е, температура повітря була шістнадцять, максимум до вісімнадцяти доходила, а то й менше в людей. На перших поверхах одинадцять градусів. Не тільки я, багато всі дзвонили. Дзвонили в теплотранссервіс, вони говорили, звертайтеся до години, це наш начальник О С Б Б. Звертаємося до години, а він каже, а до чого тут я? І е, звертайтеся до, е, вже відповідно до теплотранссервісу.
Люди бідкаються, їм надають послуги недобросовісно, а плату за тепло нараховують у повному обсязі. Голова О С Б Б Shyhevucha два Олексій Година ситуацію на камеру коментувати не згодився, телефоном розповів, про проблему знає, та не від нього залежить її рішення.
Ну, цю проблему має вирішувати міська влада і та організація, яка надає послугу теплопостачання. Розумієте? Я не надаючи послугу, якщо О С Б Б не є надавачом послуг, а є споживачом.
Натомість у теплотранссервісі стверджують, відношення до багатоповерхівки на Shyhevucha два вони практично не мають, позаяк об'єднання співвласників договору про обслуговування будинку з підприємством не заключило. Як наслідок, подають тепло тільки до багатоповерхівки, а обслуговування внутрішньобудинкових мереж – справа О С Б Б. Начальник виробничо-технічного відділу теплотранссервісу каже, мешканці зі своєю бідою зверталися вже давно. Вчора температуру в квартирах заміряла комісія. І все в нормі.
Йшла інформація, що люди замерзають, що там п'ять-десять градусів тепла. При перевірці на місце виявили, що там плюс двадцять.
Люди обурюються, в квартирах така температура повітря внаслідок постійно працюючих обігрівачів. Батареї, мовляв, ніхто не перевіряв, а вони ледь теплі. Та в теплотранссервісі кажуть, так і має бути, допоки на дворі триматиметься тепла погода.
При температурі плюс сім градусів Батареї повинні бути ледь теплі. При температурі плюс вісім на один градус і більше, по температурному графіку температура теплоносія взагалі не повинна подаватися на житловий будинок.
Головна проблема будинку, додає Юрій Кірпічніков, верхня розводка. Пояснює, коли на дев'ятому поверсі плюс двадцять, на першому температура може бути нижчою чи не наполовину. Тож внутрішньобудинкові мережі мають бути під постійним контролем слюсара-сантехніка. Однак такого спеціаліста в О С Б Б немає. Мовляв, голова так кошти економить. Тим часом мешканці багатоповерхівки на Shyhevucha два мають надію, що їхні батареї до морозів все ж потеплішають, а поки змушені грітися біля обігрівачів і більше платити за електроенергію. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.